За добу з 6 по 7 березня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 16 оперативних виїздів. В результаті артилерійського удару по селищу Козача Лопань Дергачівської громади сталося дві пожежі у приватному секторі. В одному з випадків горів гараж та автомобіль на площі 40 квадратних метрів. В іншому дах житлового будинку на площі 80 квадратних метрів. Пожежа ліквідована о 13:30. За попередніми даними, постраждалих немає. Рятувальники з Вовчанська виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів. У місті Вовчанську виявлені пошкодження трьох приватних домоволодінь. У селі Лиман навчального закладу та приватного будинку. А також у селі Лиман і селі Графське знайдено снаряди до реактивних систем залпового вогню. Постраждалих не виявлено. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 96 одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Ізюма та села Коротич Пісочинської громади рятувальники доставили 17 тонн питної води.